Трошки скажу про конкретні інструменти щодо того, яким чином регулюється діяльність власників продукту. Це концепт матриці продукту, який ми впроваджували теж в одній із компаній наших клієнтів. Матриця продукту взагалі показує взаємозв'язок між процесами, внутрішніми процесами в компанії і продуктами. Це буде найпростіше розглянути на прикладі будь-якого виробництва. Ми можемо зараз взяти меблеве просто для прикладу, тому що там дуже відомі і конкретні продукти. Наприклад, є меблеве виробництво, є в них декілька продуктів. Це там можуть бути кухні, вітальні, спальні, дитячі меблі і офісні, наприклад. Тобто це у нас буде зазначено у стовпчику продукт 1, 2, 3, так далі, продукт N. У рядку з процесами будуть у нас такі опції, там, зв'язки з постачальниками, процес збирання, процес відгрузки замовнику, сервісне обслуговування і багато-багато інших. Взагалі, рядок з процесами, він може бути таким, знаєте, дуже довгим, тут може бути і 50, і 100, і 150 позицій, скільки завгодно, і їх кількість залежить від складності саме виробництва. І для чого цей інструмент існує? Змоделюємо ситуацію. Приходить до CEO, наприклад, власник продукту кухні і каже: мені потрібен новий процес збирання. Я хочу внести зміни у збиральному цеху, замінити там деякі верстати і щось таке інше. CEO каже: окей. І в цей момент він збирає власників інших продуктів і дивиться, яким чином зміни у процесі збирання вплинуть на інші продукти теж. Тобто це інструмент перехресної перевірки. І він дозволяє контролювати кожен продукт на кожному етапі його життєдіяльності. І, до речі, цей інструмент дозволяє побачити той момент, коли продукт треба закривати. Тому що багато таких випадків, що в продуктовій компанії випуск і розвиток продуктів – це якби основний фокус уваги, а закриття продуктів – це, ну, такий другорядний процес.
Мало хто відслідковує, коли треба закривати продукт, але були в нас такі випадки, коли ми бачили, що певний продукт в компанії просто, ну, як знаєте, там висить десь, і він відтягує ресурси просто на його підтримку. І з точки зору бізнесу краще його закрити, ніж, ну, там, підтримувати його далі. Тобто це матриця продукту, це в кінцевому випадку інструмент контроля для CEO і для власника продукту. І він показує, яким чином процес виробництва, тобто внутрішня ця кухня, впливає в кінцевому випадку на очікування клієнта.